Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні для вас презентую тест з фізичної культури, профілактика травматизму та правила техніки безпеки.
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь.
Час.
Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест.
Запитання номер один. Перед вивченням нового модуля учні зобов'язані. Варіанти відповідей. Варіант А. Пройти медогляд. Варіант Б. Повторити правила техніки безпеки та пройти інструктаж. Варіант В. Виконати розминку. Час. Правильна відповідь – варіант В. Повторити правила техніки безпеки та пройти інструктаж. Не забувайте поширювати дане відео в Instagram, Facebook, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові тести. Запитання номер два. До занять з фізичної культури допускаються учні. Варіанти відповідей. Варіант А. Які пройшли медогляд. Варіант Б. Яким дозволили батьки. Варіант В. Яким дозволив класний керівник. Час. Правильна відповідь – варіант А. Учні, які пройшли медогляд. Запитання номер три. Звільнені за довідкою. Варіанти відповідей. Варіант А. Не відвідують уроки з фізичної культури. Варіант Б. Обов'язково відвідують уроки з фізичної культури. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Обов'язково відвідують уроки з фізичної культури. Запитання номер чотири. Після дзвінка на урок. Варіанти відповідей. Варіант А. Учні самостійно заходять до спортивної зали. Варіант Б. Учні починають виконувати розминку. Варіант В. З дозволу вчителя заходять до спортивної зали. Час.
Правильна відповідь – варіант В. Учні після дзвінка на урок з дозволу вчителя заходять до спортивної зали. Запитання номер п'ять. Готуючись до уроку, учні, варіанти відповідей. Варіант А. Переодягаються в роздягальні належну спортивну форму. Варіант Б. Переодягаються в роздягальні, дотримуючись порядку. Варіант В. Переодягаються в роздягальні, кожен клас складає свої речі окремо. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Переодягаються в роздягальні, дотримуючись порядку. Запитання номер шість. Учні зобов'язані попередити вчителя. Варіанти відповідей. Варіант А. Про те, що не виконали домашнє завдання з фізичної культури. Варіант Б. Про наявність медичної довідки звільнення від уроку фізичної культури. Варіант В. Про погане самопочуття. Час. Правильна відповідь – варіант В. Учні зобов'язані попередити вчителя про погане самопочуття. Запитання номер сім. Учні допускаються на урок фізичної культури. Варіанти відповідей. Варіант А. У будь-якому одязі та спортивному взутті. Варіант Б. У спортивній формі та спортивному взутті, що відповідають порі року та погодним умовам. Варіант В. У будь-якій спортивній формі. Час. Правильна відповідь – варіант В. Учні допускаються на урок фізичної культури у спортивній формі та спортивному взутті, що відповідають порі року та погодним умовам. Запитання номер вісім. Ситуації, що ведуть до травмування під час гри. Варіанти відповідей. Варіант А. Біг, різка зупинка, щоб відкритися або отримати м'яч. Варіант Б. Одночасний з суперником удар по м'ячу. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Одночасний з суперником удар по м'ячу.
Може привести до травмування під час гри. Запитання номер дев'ять. Під час спортивних змагань, занять, варіанти відповідей. Варіант А. Учні зобов'язані виконувати вказівки вчителя, тренера. Варіант Б. Дотримуватися правил проведення і послідовності змагань, занять. Варіант В. Поступово давати навантаження на м'язи з метою запобігання травматизму. Час. Правильна відповідь варіант А. Учні зобов'язані виконувати вказівки вчителя, тренера. Запитання номер десять. Учням забороняється варіанти відповідей. Варіант А. Мати спортивну форму. Варіант Б. Мати на собі прикраси, а також приносити на урок речі, які можуть перешкодити проведенню уроку. Варіант В. Чіпати спортивний інвентар без дозволу вчителя. Час. Правильна відповідь варіант Б і В. Учням забороняється носити на собі прикраси, а також приносити на урок речі, які можуть перешкодити проведенню уроку. Варіант В. Учням забороняється чіпати спортивний інвентар без дозволу вчителя. Запитання номер одинадцять. Якщо учень, учениця травмувалися або погіршилося самопочуття, в першу чергу зобов'язаний. Варіанти відповідей. Варіант А. Повідомити вчителя. Варіант Б. Повідомити батьків та звернутися до медичного працівника. Варіант В. Повідомити адміністрацію. Варіант Г. Викликати швидку. Час. Правильна відповідь – варіант А. Учень або учениця, які травмувалися або у них погіршилося самопочуття, в першу чергу зобов'язані повідомити про це вчителя. Запитання номер дванадцять. Які групи здоров'я з фізичної культури ви знаєте? Варіанти відповідей. Варіант А – один, два, три. Варіант Б – зелена, жовта, червона. Варіант В – основна, підготовча, спеціальна і звільнені. Варіант Г – спеціальна, підготовча, основна. Час. Правильна відповідь – варіант Г. Основна, підготовча і спеціальна.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.